Американський репер Ralan Styles, який став вірусним завдяки реміксу на трек Baby Shark, був застрелений під час спроби пограбування,
Do. Bitch, get out the way, I'm with the gang, you know we coming through. That nigga broke, he lost his bread, no, he can't manage it. Got the window tinted, got them diamonds in my jewelry.
коли грабіжник хотів відібрати його ювелірку. двадцятидвохрічний Ralan Styles, справжнє ім'я Майкл Робінсон, був застрелений кількома пострілами в будинку в Колумбусі, штат Огайо. Рано вранці в суботу свідки кажуть, що ймовірний вбивця намагався вкрасти його ланцюжок на шиї та застрелив його під час бійки, що відбулася перш ніж втекти. Офіцери поліції знайшли Стайлза скривавленого від вогнепальних поранень і намагалися його реанімувати, доки не прибули парамедики. Спроби реанімації не вдалися, і він був оголошений мертвий о п'ятій ранку. Свідки дали поліції детальний опис шутера, і вони знайшли неподалік двадцятичотирьохрічного Махмуда Хасана, який відповідав опису. Він був заарештований і звинувачений у вбивстві після того, як свідки впізнали його як стрілка. Наразі Хасан перебуває за ґратами у в'язниці округу Франклін і постане перед судом у понеділок. Він уже тричі заарештовувався за незаконне проникнення та крадіжку. Брат Стайлза, відомий репер Lil Goat, оплакував його в інтернеті через кілька годин після його смерті, публікуючи відео, на яких вони разом. Він написав, що не може в це повірити, і його брат занадто рано пішов із життя. Цитата: «Моє серце розбите, я ніколи не буду таким, як раніше. Ми пройшли шлях від спільного читання репу за обіднім столом у середній школі до того, як стали суперзірками. Ми разом спали на підлозі, разом їли, разом билися, разом підписали нашу першу угоду. Я люблю тебе, брате, і поки я живий, ти ніколи не помреш».
Be talking, but niggas don't know me. I live this sweet life, I feel like I'm Cody. I'm dropping pics and she's dropping them.
Репер Ralan Styles є кузеном відомої співачки Аліші Кіз. Саме завдяки брату Lil Goat отримав першу угоду з лейблом Republic Records. Ралан надихався Джастіном Бібером, Майклом Джексоном, йому подобалася музика Кодак Блека, Ліл Узі та Тревіса Скотта. Хоча у своїх треках Ралан читав, що його опи його ніколи не дістануть, і його Ніна завжди при ньому, але тієї ночі щось пішло не так.
Twin Glocks, better give a nigga demos if a nigga run up on my swear to gotta be simple. And she laughing like a riddle and she tickle on my
Серед великих зірок він хотів стати таким, як Дрейк, Нікі Мінаж та Ліл Вейн. Його чекало велике майбутнє після підписання контракту з Republic Records. Багато хто вважає, що репер – одна із найнебезпечніших професій у світі. І вбивства молодих реперів черговий раз це доводять. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.
some little fish, me and my head is piranhas. Me. I remember times my niggas ain't believing me, and shorty promised me forever. Closet, uh, uh, had my sanity and then I lost it.